Ой, скажу, що зошит мені не здавав. Все. Як мені зрозуміти, що тут написано? Я взагалі нічого не розумію, як ото курка лапою пише, їй-богу. Це Д, чи це З, чи це не... Що це? Чи К? Чи це К, чи це літера П взагалі? Так, я підчеркую, сам мені потім скаже, що це за літера. Це в нас зошит Олени. Одразу видно, нормальний почерк у нормальної дитини. Ну як ото у Вані, господи, курка лапи. Що, це все правильно чи що? Та ну неможливо, щоб у Лени все правильно. Що, реально? Так, ні, треба до чогось придратись. Ну як, це все правильно у Лени, га? Не може такого бути. До чого ж такого придратися? До чого? Ага, а чому це в нас число написано цифрами, а не літерами? Що, дуже велика виросла чи що? Зросла вже дуже сильно чи що? Так, я це підкреслюю і знімаю 3 бали. Все буде 9, а не 12. Чи жах? Короче, все. Я йду відпочивати, я вже задовбалася. Алло, Галюся, ага.